Вас вітає бригада «Гарт». Сьогодні відповідаємо на питання, які нам частіше за все задають наші глядачі, читачі та кандидати на службу. Питання на сьогодні звучить так. Чи потрапляють на нуль без підготовки? Відповідь – ні, ні і ще раз ні. По-перше, ніхто не хоче ризикувати вашим життям. По-друге, ніхто не хоче отримувати бійця, який не здатний виконати наказ. По-третє, ніхто не хоче ризикувати життям, власним життям, через ненавченість одного з команди. І нарешті, по-четверте, ніхто не хоче порушувати закон. Кожен боєць отримає сорок п'ять діб базової загальновійськової підготовки, чотирнадцять діб фахової підготовки та чотирнадцять діб курсу адаптації у військовій частині. Наші інструктори – це люди, котрі відпрацювали рік чи два чи три на різних посадах, на нулі і на відтяжці, знають реальну практику бойових дій. Наші інструктори – це люди, які розуміються на всіх необхідних навичках, мають такі навички і, що головне, здатні передати ці навички рекрутам. Звертайтеся до групи рекрутингу бригади «Гарт» першого прикордонного загону. Можна подзвонити чи написати у WhatsApp чи інший месенджер за телефоном нуль шістдесят сім сто дев'яносто два дев'яносто вісім тридцять дев'ять чи написати нам у Фейсбуці чи Ютубі. Дізнайтеся подробиці. Це ні до чого вас не зобов'язує.